Веселіться в Господі, Господі, і радуйтеся, праведні.
Премудрість,
Блаженні, яким прощено беззаконня, яким гріхи покрито.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть, у блаженстві перебуватимуть.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
премудрість, будьмо уважні.
Браття, будьте тверді, непохитні, визначайтесь у ділі Господнім повсякчас та знайте, що труд ваш у Господі не марний. Що ж до збірки на святих, робіть і ви так, як я був наказав церквам галатським. Першого дня тижня кожний з вас хай підкладає в себе, збираючи, що може заощадити, щоб не робити збірок тоді, коли я прийду, а коли прийду, пошлю тих, що ви вважатимете з листами, щоб вони віднесли ваш дар у Єрусалим.
Премудрість, будьмо уважні, алелуя, алелуя, алелуя.
Алілуя, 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 алілуя.